Подивіться, яку красу подарував мені сусід. Дійсно, по сусідству живе мужчина, який розводить фіалки, і я не знала. І чесно ж скажу, в мене ніколи їх і не було. Але подивіться, яка неймовірна краса. Кожна квіточка індивідуальна, по кольору однакові, а наскільки вирізняються одна від другої. Буду їх пересаджувати в більший горщик, бо вони в маленьких стопочках пластикових. Ось що хочу відмітити. Перед тим, як буду садити в горщики, вчора ввечері взяла таке органічне добриво, купувала в магазині, в зеленому або в Епіцентрі. Розводиться 1 до 10 корочок, ось такий мірний. 20 можу показати, зараз хвилиночку. Ось так, відміточка 25 мл на стакан води, на 250 мл водички. Вчора розбавила, полила і залишила на 8-12 годин, так по інструкції, водичку. Бачите, на дні є водичка, стопочки там занурені. Зараз будемо діставати. Ось у нього сорти підписані. Ще за деякі уточню, бо бачу, один не підписаний. Потім вам розкажу про ці сорти ще окремо. Що буду робити? Ось такий підготувала керамзит. Купувала його раніше, в мене трішечки залишилося. Купувала на кактуси. Зараз покажу, до речі, близько біля мене є кактус. Ось, пересаджувала колись кактуси, і оце він садиться в такий керамзит. Бачите? В такому глечику, вони дуже добре себе там почувають. На дно горщика насипаємо трішки керамзиту для дренажу. Далі купувала спеціальний торф, субстрат для фіалок, саме для фіалок. Тут оптимізований pH. Далі не потрібно самим домішувати пінопласт, труть. Таким я не хотіла займатися. Збагачено мікроелементами. Бачите, є ферум, магній, цинк. Все, що необхідне для них. І найкраще користуватися те, що призначено саме для них. Насипаємо субстрат. Трішки необережно виходить, бо нервуюся, хочу вам все гарно показати. Ну, вибачайте, як є. Далі розгортаємо, робимо луночку, беремо нашу Фіалочку. Бачите? В стопочках. Знизу були дірочки, вони поглинали водичку. Занурюю, загортаю торфом, підсиплю. Ось подивіться, які гарно. Я думала, буде горщик завеликий і дуже гарно. Будуть прикрашати моє підвіконня на кухні. Що хочу відмітити, що я бачила на якомусь, зараз хвилинку, на якому саме. О, дивіться, гнітове зволоження. Ось такий метод зустрічала теж в інтернеті, читала. Поглинають водичку, зволожуються і собі за потреби беруть вологу. Ось цей сорт, бачу, викинула бутончик, бачите, яка біла з зеленим відтінком. Я вам невдовзі покажу, як вони всі розквітнуть, покажу кожну, яка буде краса у мене на підвіконні. Аналогічно буду саджати всі інші, процес вам показала. Що з цією, як і з наступною, підсиплю надалі субстратом і ось, чи ось цю, ось це добриво, чи розведу знову, трішечки зволожу і так підживлю їх, напевно, ще через тижнів два. І нехай ростуть, приймаються, радують. А за сорти дізнаюся конкретніше, які в нього, бо тут не всі підписані. І, можливо, ще придбаю в нього кілька і вам буду показувати.